Вісім будинків на вулиці Чорноморського козацтва, 37, що у Суворовському районі Одеси затоплені другий день поспіль. Мешканці вважають, що вода потрапила до їхніх осель через забиті каналізаційні стоки. Детальніше у сюжеті. Леонідо Бодько мешкає у будинку на вулиці Чорноморського козацтва, 37. Такий вигляд мають в кімнату його житлі після затоплення. Чоловік каже, уся техніка була у воді. Електрику вимкнули, аби не трапилося замикання. Чоловік вважає, вода потрапила до будинку через забиті каналізаційні стоки. Вода поступає, коли мене розбудила жінка в 3 часа ночі. І побачила, що на вулиці вже рівень, так як ми вже вже чи шестої наводнение переживаем, мы уже знаем начало, так сказать, этого трагического процесса. Она говорит, давай поднимайся, дети тоже поднялись, вот будем поднимать вещи наверх для того, чтобы избежать максимальных потерь. Но, однако, пребывание воды было настолько сильным и быстрым, что буквально мелочь, не самые ценные документы, вот семейные фотографии и все остальное подняли, Уровень настолько високо подняв, що прийшлося затопило все кроваті, дівани у сусідній квартирі. Мешкає Алла Миронюк. Розповідає, що під час затоплення була на роботі. Коли приїхала додому, почала прибирати воду з квартири. Робить це другий день. Дітка дзвонила, що у нас наш двори затопило. Діто в часа 3 ночі, чотири я прибіжала з роботи. Зайшла сюди, тут все плавало. Мне помогли, мы быстренько подняли кое-что успели поднять, но уже все было в воде. И вот результат. Дышим этим. Сейчас вот немножко выбираем, моем, потом снимать линолеум. И не знаю, что дальше делать. Как жить дальше? Форс мажор говорит Труханов. Это явление природы такое. Потому что сколько просили, прочистить мне оки, никто ничего не реагирует. Мешканка сусіднього будинку Олеся Гурова каже, через велику кількість води змушена якийсь час пожити на зйомній квартирі з дітьми. Намила води, почала течі спочатку з двері, потім ми намагалися це все вичоргувати, нічого не відбувалося. Ну і з двері, і потім з усіх щелей поперла ця вода. То мебель вся попливе, це точно, прийдеться робити ремонт глобальний. Все снимать пол, все взорвала, все, все намокло. Еще так сказать, так как это только предварительные почути її сусідка Марина Максименко розповідає, неодноразово телефонувала у житлово-комунальний сервіс та держслужбу з надзвичайних ситуацій. Та ніхто не приїхав. Дзвонили на МЧС. Ми дзвонили вже ми там трубку підняли. А там не подняли. Там обіщали. Там сказали машин. Ніту ось весь результат машинка сіральна чорна. Я не в стані одна все це поднять. Ви розумієте, Я одинокая. От у меня племянница, вот у меня сестра, племяні прибежали, допомагали, виточили мене через окно. Тому що я не в состоянии ногу поднять. Олександр Бончев, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментар представників житлово-комунального сервісу щодо ситуації.